У другому Г-класі 23-ї школи Тернополя температура повітря сьогодні була 4 градуси тепла. Так розповідає мама учениці.
Ні, на жаль, не знаю чому. Після канікул відключили опалення. Тепер діти сидять в холодних класах. І, відповідно, у нас є 23 учні, з яких 18 вже кашляє. Ну і невідомо, чим це все закінчиться.
А чи зверталися адміністрація школи, що там пояснять взагалі, чи в міську раду, чи в управління?
Ну, директор так давав нам відповідь, всім батькам загалом. Сказав, що на вулиці плюс 12, опалення як такого не може бути. Зранку ми дивилися, це було плюс 4 градуси.
Галина Шевченко каже, хвилюється за здоров'я своєї дитини, бо уроки в холодному приміщенні добром не закінчаться.
В класі доволі холодно, відносно діти всі бігають, звичайно, вони там гріються, але потім, коли починається урок, вони сидять, вони охолоджуються і потім починається простуда, грипи різні.
Це тільки сьогодні, в перший день після канікул, чи ви і раніше помічали таке?
Ні, тільки сьогодні.
У школі кажуть, побоювання жінки безпідставні. Директор переконує, після осінніх канікул температура у класі опуститися до 4 тепла не могла. Щоправда, хоч канікули закінчилися, та батареї холодні і досі. Протягом дня опалення школі не включили. Тож, ймовірно, вранці в класі було свіжо.
Класів, де було менше 5 градусів, однозначно немає. Є 16-17 градусів в класах. Це після того, як були у нас осінні канікули. Звичайно, що школа відключена і досі від теплопостачання. У нас, як і в всіх інших школах, є індивідуальний тепловий пункт, який керується із теплокомуненерго. І от вони у нас задвіжки всі відкриті, ми готові в будь-який час приймати тепло.
Відповідно до санітарних норм, температура у класах має бути не менше 18 градусів тепла. Директор школи каже, на даний момент ситуація з температурою у класах не критична, оскільки на вулиці тепло. У другому Г-класі на момент, коли знімальна група приїхала у 23-ю школу, уроки у дітей вже закінчилися. Термометр на стіні показав 22 градуси. Вчителька другого Г каже, 4 градуси вранці у класі бути не могло.
Вранці, коли ми прийшли в школу, температура була 18-19 градусів. У нас клас сонячний, сторона сонячна, і в класі клас на протязі дня дуже добре нагрівається, не холодно в класі. Ну, можливо, часом вранці буває так трошки, але потім перший, другий урок і вже в класі тепло.
Опалення школи немала копійка, каже директор. Лише за жовтень оплатити треба майже 60 тисяч гривень.
За жовтень місяць ми маємо платити за тепло 34 тисячі за тепло і плюс абонентна плата, так звана, за доставку тепла 24 тисячі.
То ми порядку до 60 тисяч маємо за жовтень місяць заплатити.
Сьогодні питання з опаленням залишається невирішеним. Школа стала заручником ситуації, бо адміністрація навчального закладу питання вмикати тепло чи ні не вирішує. Таке рішення прийняло міське управління освіти.